Ну, я можу сказати одне, що для мене відбувалося приблизно в такій черзі. Це батальйон перший 25-ї повітряно-десантної бригади після виконання завдань з березня місяця протягом декількох місяців поблизу державного кордону проходив вздовж кордону до пункту пропуска Довжанський, був виведений для відновлення боєздатності. Перш за все був виведений для відновлення озброєння військової техніки, наших БМД-2. І ми спробували переозброїти батальйон, не ми, командування наше, переозброїти батальйон на БТР-70Д. БТР-70Д. Значить, скажімо так, це був не зовсім вдалий експеримент, машина ще була сира і не готова до виконання завдань, тому було прийнято рішення, що батальйон перший буде далі діяти на БМД-2 після відповідного технічного обслуговування техніки. В короткі терміни техніку було практично відновлено, майже вийшли ми на 90% готовність техніки батальйону до виконання завдань, це там буквально за 7-10 днів пройшло. Ось, батальйон був знов заведений в зону АТО, але вже ми прибули спочатку в Краматорськ. Буквально декілька годин ми були в Краматорську після прибуття, отримали завдання, якби, ну, завдання кінцевого я взагалі не знав, ніхто не знав. Отримали завдання зосередитись в Артемівську. Ось батальйон здійснив марш в Артемівськ. От, прибув десь ввечері в Артемівськ, і мене разом з командиром бригади на вертольоті викликали на той момент до командуючого АТО генерала Муженка. От, десь близько 22 години вечора я отримав завдання на здійснення рейду. Мені визначено була смуга ведення рейдових дій, кінцева мета. Ось, і о 4 ранку батальйон вже розпочав виконувати завдання. Ось, тобто сама підготовка до рейду була коротка, короткотермінова, все розвивалось події дуже стрімко. Ось, і я думаю, що це було зненацька для противника однозначно. Якщо навіть для нас це було так трошечки зненацька, але ми були готові, то для противника 100 навіть 200%. Значить, на той час місто Дебальцево ще не було звільнене від противника. І ми, рухаючись в напрямку Дебальцево під прикриттям підрозділів 2-го батальйону 25-ї бригади, який рухався спочатку попереду, вони взяли на себе, скували сили противника в районі Дебальцева. Ми здійснили маневр і обійшли Дебальцево південніше, тобто це було між Углегірськом і Дебальцево. І далі спустилися на південь до Шахтарська. Оцей ось маршрут до околиці Південної Шахтарська, на цьому маршруті Знаходилися якраз на той час блокпости, а не опорні пункти противника. Намагалися нам там створити протидію засідки противника, ось, в тому числі в районі Могили Острої, в районі Кам'янки. Ось всі ці підрозділи противника були знищені, і ми здійснили рейд до південної околиці Шахтарська. От, тим самим ми повинні були скувати противника в районі Шахтарська, відтягнути частину сил на себе. Ось. І наскільки мені відомо, подалі на наступний день розпочала свій рейд великий 95-та бригада. Цей рейд був ще в два, майже в три рази довше по тривалості, ніж наш рейд. Ось. Значить, сам рейд пройшов достатньо успішно, але на кінцевому етапі цього рейду в Шахтарську противнику вдалося стягнути велику кількість сил і засобів з населених пунктів, таких як Шахтарськ, Сніжне, Кутейнікове, Іловайськ. Ось, вони стягнули все, що в них на той момент було, до південної околиці Шахтарської. У нас там протягом 5 діб відбулися досить жорсткі бої, вуличні бої, в тому числі вуличні бої. Ось, я, наскільки розумію, це дало змогу підрозділам інших частин бригад виконувати завдання в районі Савур-Могили, здійснити рейд біля Сніжного, Тореза, от, і далі аж до Міусінська. Далі до Міусінська. Значить, бої, які відбувалися в південній околиці Шахтарська, на жаль, ми понесли втрати і в особовому складі, і в техніці. Ось, і батальйон вийшов з бою південніше, ближче до Савур-Могили. Ми попали якраз в той час, коли наближалось 2 серпня, день ВДВ. 2 серпня у нас було відносно спокійно, ми провели, відновлюючи боєздатність, переводячи подих, ось, намагаючись там зализати свої втрати. І десь, по-моєму, в 5 серпня вже батальйон отримав нове завдання вийти в район Савур-Могили. Ось, і сумісно з підрозділами 51-ї бригади, ось, ми з другої спроби нам вдалося штурмом взяти Савур-Могилу, і вже після цього там на довготривалий термін закріпились наші підрозділи. Ну, якби, якщо взяти класичні такі вимоги до ведення рейдових дій, які в статутах прописані, вони були прописані для більш такої потужної війни, яка на той момент ще не була у нас. Ну, то батальйон може автономно вести дії близько однієї доби, батальйон. Бригада до 3 діб. Ось, але на той момент ще противник не мав тої кількості артилерії, танків, скільки мав він вже пізніше. Ось, і реально батальйон автономно діяв десь протягом, кажу, майже двох діб це ми рухались до Шахтарська, майже 5 діб це у нас були бої в самому Шахтарську. Тобто, насправді, більше тижня батальйон діяв повністю абсолютно автономно з тими запасами матеріальних засобів, які ми з самого початку взяли. Ну, я думаю, що відповідають. Відповідають. Ну, по крайней мірі, ми прикладаємо всіх зусиль для того, щоб відповідати. Я думаю, що не секрет, що насправді зараз високомобільні десантні війська поповнюються особовим складом, відмобілізованим з усієї країни, і більшість особового складу не мав досвіду служби в десантних військах до цього. Тобто це дійсно звичайні люди, вчителі, бухгалтери, працівники різних секторів галузі економіки, просто які прибули захищати батьківщину, виконувати свій обов'язок. Ось, але завдяки тому, що вони попадають в атмосферу високомобільних десантних військ, що там є кадрові офіцери, які є носіями цього духу бойового, я думаю, що це досить багато дає. Вони якби цим наповнюються. Ось, і насправді тільки за рахунок цього, за рахунок сили духу і виконуються завдання. Ну, я можу сказати те, що один з підрозділів, який зараз прибув до складу 81-ї аеромобільної бригади, це 5-та батальйонна тактична група. Ось я, чесно кажучи, дуже задоволений рівнем її підготовки. Ось вони пройшли підготовку на 37-му полігоні Житомирському, це десантний полігон. І всі категорії, починаючи просто, звичайно, там стрілка з автоматом, закінчуючи операторами птурів, механіки водіїв, командні ланки всі, вони на достатньому рівні високому підготовлені і відчувається у них впевненість. Ось це дуже важливо, коли людина знає можливості своєї зброї, знає свої можливості, вона вірить в свою зброю, вірить в себе, і це суттєво піднімає і бойовий дух, і рівень готовності до виконання завдань. Ось, тому що на початковому етапі я стикався з такими негативними явищами, ну, це, скажімо, було так не у мене, а у наших сусідів. Це частини, які в мирному житті, які практично не мали досвіду підготовки особового складу, це механізовані частини, вони були якби ущемлені в цьому. То приходив військовослужбовець, і він реально дуже погано знав озброєння, відповідно, він в нього не вірив, він сам боявся, чи справиться з ним він, чи ні. Тому і готовність була до виконання завдань набагато нижча.